Так, треба когось позвати, так не може бути. Де тут всі ці продавщині чи хто тут? Мамо, я боюсь. Та не бійся, зараз все буде добре. Ох, яка я молодець. Там і посилку забрала, і, і масочка зробила. Стоп, масочка зробила? Я ж їх не доробила, я ж мала зняти е, їх. Блін, скільки часу могла. О, ні, о, ні, о, ні, що це за прищі такі червоні? От скажіть мені, що це за прищі такі червоні? Що це за штука в них так, така на лиці? Та я не знаю, що це може бути. Як це ви можете не знати? Ви ж тут магазин відкрився. Ви що, ніякого там стажировку не проходили? Та ми ж тільки відкрились. Так, мене не інтересує, чи ви зараз відкрились, чи вже були відкриті. Ой, ну я правда не знаю, що там з ними може бути. Ви мені скажете, що з ними чи ні? Та ж я кажу, що не знаю. Добре, тоді ви не знаєте, що мені робити з дівчатами. Ой, ну тут у нас близько є лікар, до нього можете сходити. Ох, ну дякую, могли б зараз би не лазити по всяких лікарях. Ну, я правда вибачаюсь. Ужас, що за магазини пішли? Так, дівчата, збираємося, йдемте до того лікаря, а то в нас мало часу до виступу. У вас виступ? Да, в нас виступ. Тепер з цими ще п'ятнами щось робити треба. Ой, ну я правда вибачаюсь. Та я вже поняла, поняла. Так, дівчата, все, йдемте. Мама, ну я не хочу до лікаря, там страшно. Так, не бійся, ідемте. О, що за магазини пішли? Я не хочу. Давай, заходьте в таксі вже, сідайте. Так, давай, сідай. Все, я сіла, а ми з Вікою на переднє. Все. Вам куди? А нам туди до лікаря, до- в нову лікарню. Ага, добре. Мама, ну я не хочу. Так, не реви тут нам. Так, ну все, поїхали, поїхали, а то в нас виступ скоро. Так, ну все, можете виходити. Так, дівчата, вилазим, вилазим. О, зараз запізнимося вже. Я не хочу, може я не буду вилазити, вилазь. Ну ладно, але я боюсь до лікаря. Не бійся, там нічого страшного немає. Я, може, назад сяду? Ні. Ми йдемо до лікаря. Чекайте, зараз щось спитаюсь. А ви не підскажете, в яку сторону йти до лікаря? В яку сторону? Прямо, прямо. І там зразу вже буде е, ця.
А, добре, лікарня буде. Добре, ідемте, дівчата. Я не хочу, ідем. Ну ладно. Дівчата, ну куди ви побігли? Ой, ай, впала. Ох, що за день такий? Ідемте, дівчата, вже до цього лікаря. Ех, тепер і мені якось трохи страшно. Та лікарка не зла? Ні, не має бути зла. Добрий день. О, добрий день, добрий день. Ви записувались чи просто так прийшли? А, ми просто так. Цей, бо в нас якісь п'ятна і в нас виступ, не було часу записатись. В нас зараз кабінет вільний, тоді проходьте зараз. Зараз? Да, можете прямо зараз пройти. Ой, що це за п'ятна цікаво такі? Та от самі не знаємо, якийсь салон новий відкрився. А, ладно, все, йдемте, дівчата. Йдемте, дівчата, йдемте. О, якось не дуже хочеться. Я боюся, мама. А якщо там буде страшно, якщо там будуть якісь уколи робити? Ну скільки я разів тобі, Ніколь, говорила, там не страшно. А я дивилась в мультиках, що там уколи роблять. Ні, я не піду туди до лікаря, я боюся. А якщо мені якийсь укол зроблять, я краще тут буду на лавочці сидіти. Що за п'ятна оті такі? Ой. Ну що це таке? Ну скільки їй можна пояснювати, що це не страшно. Так, Ніколь, там не страшно, йди сюди. Швидко. Іду. Яких це ти там мультиків надивилась? Ну, Ніколь, ну нема там нічого страшного, ну йдем вже. Ще одне слово про те, що ти боїшся? Ой, ні, я не хочу знати, що буде. Ой, краще й не знати, ідемте вже. О, у нас виступ скоро, дівчата. Що ти оце трусішка така? Я не трусішка. Ну то йдем зі мною до лікаря тоді. Трусішка, трусішка. Ні, я не трусішка, йду з тобою, вже йду. А, добрий день. Добрий день, що вас безпокоїть? Хтось, може, захворів? Що це за п'ятна такі червоні? Та отож ж, я не знаю, що це за червоні такі п'ятна. Сходила, називається, в салон красоти. А вона трусішка, вона боїться лікаря. Та я не боюся. Стоп, а хто мене боїться? Ніколь те вас боїться, Ніколь. Не бійся. Не знаю, як у вас, але я в мультиках бачила, що лікарі злі. Та вони не злі. Да, я не така. Ідем. Ти сама сміла тут в нас. Да, да. Ідемте на кушетку. Ну пішли, зараз тебе перевіримо.
Зараз ми і побачимо, що це за п'ятна такі у вас. Давай, вас вс- всіх однакові, і за того я тільки тебе провірю, а вас всіх не буду. Точно? Да, да. Так, оцю штучку візьму. Так, давай тепер провіримо, що це за п'ятна в тебе такі. Ну, давай тоді провіримо, що це в тебе за п'ятнишка такі. Ой, а що це за штучка така? А це така штучка, я отак візьму просто і подивлюсь, давай. Це не больно зовсім. Точно? Да, да, давай. О, все, отак от. Так, зараз ще отут подивлюсь. Ну все, тепер понятно, що це за плями у вас такі. Це просто роздраження від масочок. Можеш йти вже до мами. Все? Да, да. О, що це за штуки такі? Не хвилюйтесь, це у вас просто роздраження. Зараз я вам принесу крем і все пройде у вас. Там треба буде годинку там чи дві з ним побути. Та в нас як? В нас через годину виступ. Не знаю, прийдеться бути з кремом. Так, я, я зараз його принесу. Ой, що ж я твоїй с- мамі скажу, Віка, вона ж там буде на виступі. Ну, за годинку має вже зійти той крем, його вже не має бути видно. Точно? Ну, може, десь е, максимально дві годинки. Буду надіятися, що з- за годинку зійде. Ну да, має зійти, але максимально дві годинки. Ладно, я йду за- візьму той крем. Так, креми вже мене, давайте я вас намажу. Віка, зліз на пол. Добре. Так, давайте намазуйтесь всі разом. Ех, ну як ми так будемо виступати з цими кремами? Ну нічого, дівчатка, зато у вас не буде цієї висипки. Ну, будете з кремами цими, ви і так дуже гарно з ними виглядаєте. Тепер ідіть на свій виступ. Так, все, дівчата, поспішили на виступ, поспішили, давайте. О, добре. Ідемте, ідемте вже. А то час піджимає, ви вже всі в костюмах, давайте. Сьогодні в нас виступлять пару груп садіка, і першу груп, першою групою виступлять у нас кольорові тройняшки. Запрошуємо їх на сцену. Так, ви пам'ятаєте наше правило, головне гарно виступити. Да, пам'ятаємо. Все, давайте співаємо, співаємо. Так, а тепер ми запросимо на сцену другу групу. І це в нас е, три дівчинки, і вони заспівають нам дуже гарну пісеньку про садочок. Давайте, дівчата, ваш виступ. Я трошки переживаю, я теж, ми з цими п'ятнами. Дівчата, не переживайте, йдіть, виступайте. Так, давайте, так як на репетиції, в с- на репетиції в садочку. Добре, добре.
тридцять хвилин пізніше. Ну що, давайте тепер скажемо, хто в нас переможець. І хто в нас? Аня, Женя і Нікіта.
Кольорові тройняшки.
Добре, ми вже знаємо, хто побідив, і побідили в нас кольорові тройняшки. Запрошуємо їх на сцену. Найбільше було голосів про них. Давайте, заходьте. А друге місце зайняли Ніколь, Амелька і Віка. Теж дуже гарно виступили. Запрошуємо всіх на сцену. Ух ти, ми виграли! Да, ми це зробили! Клас! Мама, чому у нас якесь друге місце, а не перше? Ми будемо перше. Да. Дівчата, не важно це, яке у вас місце. Головне, щоб вам, що вам було весело і ви гарно повеселились, правда? Ідемте, я вам морожене куплю. Не переживайте, ви ж гарно провели час. Да, гарно, але жалко, звісно. Не переживайте, йдіть теж на сцену станьте. Бо ви зайняли друге місце, це теж дуже гарно. Ну добре, йдемте всі на сцену. Ідіть, забирайте свої призи.